Брюс, чекай тут. Я зараз все порішаю. Петя! Віка! Петь! Вік, виходьте! Є розмова! Петь! Вибач мене! Був неправий. Я поставив себе на твоє місце і зрозумів. Петя, діч я творив. Але ж і ти постав себе на моє місце. Я завжди про таке мріяв, хотів чогось добитись. Але все скінчено. Я видалив всі коментарі про тебе, всі відео з тобою. Я закрив ютуб канал. Давай обнулимося. Почнемо все спочатку. Згадай, як нам було класно раніше. Петя!
Знов ці активісти, сатаністи.
А де Петя?
А я звідки знаю? Він продав хату, я новий хазяїн.
Мій новий хазяїн.
Цього дому.
А де Віка? Де Петя? Куди вони поїхали?
Мені не доповіли. Слухай, забудь про цей дім, щоб я більше тебе тут не бачив, зрозумів?
Сказав, як Петя. Ха!
Сус!
Петя!
Сусобо!
Петре!
Субісарета!
Петарда! Братуха, знюхай! Сеструха, знюхай, Вік!
Дякую, Сус.
Петь, я можу втратити свідомість в будь-який момент.
Знаєте, в чому він самый лучший? Він мій лучший друг. Именно в этом він і лучший.
Петя поїхав, а дух його остався. Брюс, і що нам тепер робить?